Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони там згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть в вас, то чого б тільки побажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, що ви приносили багатий врожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові.